Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня понеділка, 5 грудня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Одразу кілька медичних установ розпочали капітально відновлювати цього року, продовжать у 2017-му. Акції до Міжнародного дня інваліда провели у місті та районі. На Снятинщині ремонтують освітні заклади, міняють дахи та опалення. На 30-му ювілейному музичному фестивалі імені Коса Анатольського урочисто виступили провідні музиканти України та герої України Мирослав Скорик, композитор та академік. Тепер про це та інше детальніше. Лор-відділ Коломийської центральної районної лікарні капітально відремонтують. Завершиться будівництво поліклініки на вулиці Мазепи. Дитяча лікарня матиме оновлене приймальне відділення та частково перший поверх. Вперше за 30 років відремонтують приміщення психоневрологічного відділу, що на вулиці Франка. А ще влада обіцяє подбати, аби не було заборгованості із заробітною платнею. Із такими успіхами коломийська медицина завершує 2016 рік. Якими зусиллями це вдалося зробити і чи продовжаться добрі справи у 17-му, розкажемо далі.
Ремонт отоларингологічного відділення триває трохи більше місяця. На капітальні роботи тут запланували витратити 800 тисяч гривень, а ще залучити благодійників.
Робота робиться активно, робота якісна, робота красива, дуже гарно, всі задоволені роботою. В принципі, це не так довго вже й триває, десь на протязі до місяця. Ну, такими темпами, якщо хлопці будуть працювати, ми сподіваємося, що вони до свят <laughs> будівельні роботи закінчать.
Після ремонту працівники і пацієнти відділення матимуть покращені умови та сучасну операційну. Обладнанням частково забезпечені, але сподіваються на придбання профільної техніки, зокрема лор-комбайну. Його вартість коливається від 100 тисяч і до півмільйона, в залежності від комплектування.
То нас би більше цікавив коагулятор, це однозначно. І в такому разі, якщо будуть кошти, то лор-комбайн.
Лор-комбайн. Лор-комбайн.
Так званий лор-комбайн.
Це спеціально сучасне робоче місце. Та як ми до лікаря-стоматолога приходимо, і лікар-стоматолог нас приймає в спеціальному робочому місці, де вже є обладнання і все. У нас про це ніколи не чули і не знали. І ми вирішили, що робимо зараз всі зусилля, щоб знайти додаткові кошти і щоб необхідно облаштувати вже сучасне робоче місце для наших лікарів.
Ремонтні роботи виконує Західна теплоенергетична будівельна компанія. Директор Михайло Драч каже, що все триває відповідно до плану, у графіки вкладаються.
У нас лишається раз, два, три, чотири кабінети. Чотири кабінети. Я якщо їх чотирьох заберу, двох поставлю сюди, то у нас все вже. У нас, ну, ми спокійно, да, ми закриваємо бюджетні гроші. Нехай не на 10, але на 17 ми закриваємо. 17-го переставляємо всіх на платні палати, на спонсорські палати. І все, і більш-менш. Тобто ми так йдемо. Воно зараз не дуже замітно, але робиться така чорнова робота, яка багато часу витягує. Тому
Розпочали ремонт по сусідству у дитячій лікарні. Щороку тут госпіталізують більше 4 тисяч дітей. Мають 90 ліжок. Обслуговують не лише коломиян, а й сусідні райони. На ремонт дитячої лікарні виділили 400 тисяч гривень, по 200 з міського та районного бюджетів. Цій будівлі вже понад 40 років. У 2008-му тут капітально оновили реанімацію, а 3 роки тому рентген-кабінет. А от решту приміщення ремонтували тільки косметично. Особливо потребує нового вигляду приймальне відділення, адже це є обличчям медичного закладу, вважає головний лікар Олег Токарчук. Аби збільшити площу та зробити приймальне відділення комфортним, задіяв колишній вестибюль, який стояв як склад непотребу десь 20 років.
І я вирішив почати з цього місця, власне, для того, щоб пацієнт міг потрапити, для того, щоб в лікарню міг потрапити носилочний пацієнт, оскільки ми зараз почали займатися травматологією, і діти, підлітки, великі, на ношах швидкої, їм дуже тяжко було потрапити в лікарню. Ось у нас буде центральний вхід в лікарню, звідси буде прямий доступ до ліфта, до реанімаційного відділення, тобто пацієнт буде безперешкодно потрапляти і максимально швидко. Той пацієнт, якому треба буде консультація або призначення лікування, або госпіталізація, ось у нас буде вхід в кабінет лікаря, власне, для прийому. От зараз я займаюся тим, що я малюю дизайн плитки, щоб на плитці були намальовані маршрут, куди йти ногами, а куди їхати каталкою. І це теж, ну, насправді такі дрібниці бажано продумати.
Вже майже завершене будівництво поліклініки на вулиці Мазепи. Тут же є кабінети, які повністю готові і чекають фахівців.
Я би хотів сказати, що приймання об'єкту цього експлуатації буде проводитися спільно з експлуатуючою організацією, тобто ЦРЛ та поліклінікою, цими фахівцями, людьми, які тут будуть працювати і надавати послуги медичні. Це дуже важливо для нас, і ми вже їх залучили до цієї роботи, тому що буде в кінцевому результаті робота буде зроблена якісно і з тими зауваженнями, які будуть висловлені цими фахівцями, докторами і завідувачем поліклініку паном Кошкіном та головним доктором ЦРЛ Садов'як Іриною Дмитрівною. Основні роботи, які зараз ведуться, це чистові роботи, попереджувальні, а також спецроботи. Це роботи пожежної сигналізації, пожежного оповіщення, телефонізації, а також роботи локальної комп'ютеризації, яка передбачається по цьому корпусу, зважаючи на те, що поряд центральна районна лікарня, ми б хотіли, щоб була своя локальна мережа і своя база даних щодо майбутніх пацієнтів і відвідувачів.
Дочекалися ремонту і приміщення психоневрологічного відділу, що на вулиці Франка. Будівля має 120 квадратних метрів. Останній ремонт був 30 років тому. Тут мають 30 пацієнтів. 46 років очолює відділ Богдан Луговий. Каже, мріяв дочекатися ремонту.
Хворі специфічні, І нам потрібно перший раз санітарно-гігієнічні умови. Тобто санвузли повинні, душові, щоб далі роздача у нас роздаточна. Ми не могли підготувати хворим вчасно добру їду, підогріти і так далі. Та й зрештою в таких умовах працювали, що, ну, я не знаю, де ще було.
На ремонт психоневрологічного відділення від району та міста виділили 200 тисяч гривень.
Проводяться роботи загальнобудівельні, тобто внутрішні, бачите, гіпсокартон, бо будівля стара ще, як кажуть, австрійська, ну, стяжки заливали, стелі повністю міняємо сантехніку і частково йде перепланування, було, як кажуть, приміщення одне призначення, міняється трошки, бо тому що є специфіка цієї лікарні.
Цього року районна влада стояла перед складним вибором – розпочинати ремонти чи виплачувати зарплату, каже голова районної адміністрації. Любомир Глушков особисто моніторить ремонти на всіх об'єктах і про своє рішення не шкодує.
Моя позиція залишалася незмінною про те, що зарплату однозначно людям треба заплатити, але наші пацієнти також повинні відчути покращення умов, в яких вони перебувають, а самі лікарі мають почути зміну ситуації умов, в яких вони працюють. Тому все-таки було прийнято кардинальне рішення, що паралельно продовжити роботи. Ви бачите, який об'єм робіт зараз на Коломийщині проводиться. Я хочу подякувати всім і головним лікарям, і нашим будівельникам, і нашим меценатам, які долучаються до цієї роботи, бо тільки спільною справою, працею ми зможемо вирішити ті проблемні питання, які накопичувались на протязі дуже багатьох років.
Влада планує до кінця року таки заплатити медикам заробітну плату.
Ми виходимо на можливість закрити заробітну плату за листопад місяць в повному об'ємі і плануємо ще своїх власних коштів виплатити невеличкий аванс за грудень місяць для наших медиків. Одночасно ми працюємо над тим, щоб надійшли додаткові кошти з стабілізаційної дотації, а також по медичній субвенції, яку найближчим часом мали би залишки її розподіляти за рахунок коштів, що були не використані по Донецькій і Луганській областям. Таким чином, сподіваємося, що Бог поможе і до кінця року медики отримають в повному об'ємі заробітну плату.
Оновлення медицини продовжать і наступного року, кажуть чиновники. Зокрема, запланували потужний ремонт першого поверху центральної районної лікарні. Замість звичайного приймального покою там буде сучасне відділення екстреної медичної допомоги. Наразі складають технічну документацію. А далі готуються відремонтувати й підвал та запустити відділ відновного лікування з процедурними кабінетами. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
З мрією в серці міні-фестиваль під такою назвою провели в культурно-мистецькому центрі «Світовид». Це свято для дітей-інвалідів дитинства віком від 18 до 35 років. Організатор заходу – Коломийська районна державна адміністрація.
У програмі фестивалю «З мрією в серці» роботи інвалідів дитинства, тих людей, які, незважаючи на певні проблеми зі здоров'ям, мають багато талантів. Вони і вишивають, і фотографують, співають, і танцюють. У кожній роботі щирість і любов до навколишнього світу. Власне, щоб об'єднати цих людей і нагадати усім, що навіть обмежені можливості не завжди стають на заваді розвиткові та росту особистості, і провели таке свято.
З дітьми інвалідами до 18 років уже 16 разів відбувався такий фестиваль. А це ми вперше просто започатковуємо. Коломийська районна державна адміністрація прикладає всі зусилля, щоб таких дітей, щоб ці діти відчували себе рівними з нашим суспільством, з нашими здоровими дітьми, щоб вони вміли себе знайти.
Такі фестивалі ми проводимо щорічно, це є традиційно. І кожного року, коли ми збираємо тут молодь, у нас найкращу нашу молодь Коломийщини, вони мають можливість поспілкуватися зі своїми ровесниками, поділитися своїми проблемами, своїми успіхами, зав'язати нові знайомства. Я переконаний, що таких заходів треба робити якнайбільше.
До світовиду завітали навіть ті, хто майже 10 років взагалі не мав можливості виходити, як кажуть, в люди. Це свято щирості і тепла, ніжності і любові, які дарують нам ці чисті і відверті люди.
11 грудня в Палаці культури «Народний дім» відбудеться благодійний концерт «Хто врятує одне життя, той врятує весь світ» за участю колективів міста. Зібрані кошти будуть передані на лікування за кордоном коломиянина Андрія Коника. Просимо всіх небайдужих людей долучитися до цієї акції. Із особливою турботою діти-інваліди Коломиї нагадали, що до них потрібно бути більш милосердними та добрішими. Вихованці Коломийського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів разом із опікунами ходили вулицями міста та роздавали пряники перехожим. Акція відбулася за підтримки Коломийського хлібокомбінату та кав'ярні «Байгель».
Андрію 12, цей завжди усміхнений хлопчик, вихованець Коломийського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Роздавали ці пряники. І тут є, дивись, сердечко.
Хлопчик разом із друзями та опікунами вийшли на вулиці міста, щоб напередодні Міжнародного дня інвалідів подарувати людям печиво у формі серця та нагадати, що потрібно бути більш милосердними, а ще навчитися бачити у всіх дітях першочергово дітей, а вже потім їхні особливості. Організатори кажуть, прикро, але часто таку акцію перехожі ігнорують.
Просто тікають, зразу закриваються і кажуть, що ні, не потрібно нам, не давайте нам цього. Я кажу, ви почитаєте тут про діток, що в нас в Коломиї є, що в нас така є проблема, що ці діти є також особистостями, так як і ми. Вони не хочуть чути. Їм видно, Досить тих проблем, які вони мають своїх.
Та більшість все ж зупинялися та навіть пропонували допомогу.
Люди такі були здивовані, що це таке пропонували нам гроші. Але ми хотіли якось нагадати про себе, що є так само такі дітки, що вони такі самі люди, як ми.
Працівники центру кажуть, такі акції організовують, щоб люди бачили в дітках з обмеженими можливостями не лише інвалідність, а першочергово дітей з прагненнями та мріями.
Ми хочемо нагадати людям, щоб вони були якнайбільше милосердними і добрішими по відношенню до людей з особливими потребами.
Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів у Коломиї працює вже 5 років. Тут займаються з дітками з різними психологічними та психічними порушеннями, неврологічними захворюваннями.
У нас є свій транспорт, який кожного дня збирає дітей вдома, привозить до нас в центр на цілий день. Діти мають двохразове харчування. Протягом дня вони займаються з різними спеціалістами, реабілітологами, психологами, логопедами.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Найбільші проблеми освітянської галузі Снятинщини потроху вирішуються. Так, в Снятинській школі імені Василя Стефаника в жахливому стані був дах старого корпусу, а в Джурківській школі потребувало модернізації опалення. Місцевих грошей на ремонт бракувало, тому громада просила сприяння в народного депутата свого округу Юрія Солов'я, аби із державного бюджету виділили необхідні кошти, а це в сумі 1,5 мільйони гривень. Гроші пішли і вже є результат. На перекриття даху із державного бюджету виділили 1 мільйон гривень. Не минуло й півроку, як Юрій Соловей оглядає виконані роботи.
Кошти виділені, повністю перекритий старий корпус нашої школи. Там повністю замінено деревину, перекрито всі водостічні труби, усе повністю здано вже в експлуатацію.
У Джурівській школі були проблеми з опаленням. Його як провели 50 років тому, так модернізацію і не проводили.
У 97-му році ми зробили були капітальний ремонт нижнього кільця опалення. На батареї першого поверху промивали, змонтували і таким чином продовжили ще віку цій системі на кілька десят років. А зараз вже зробили заміну цього навчального корпусу.
Під час розподілу державної субвенції соціально-економічного розвитку за сприяння нардепа Джурівській школі виділили 500 000 гривень і в триповерховому навчальному корпусі замінили батареї, лінії подачі води, стояки. Юрій Соловей каже, для нього розвиток освіти на Снятинщині – пріоритет депутатської діяльності. Як приклад, відкриття дитячих садків в Зібранівці, Будилові та будівництво дошкільного навчального закладу в Тулукові. А найголовніше, що парламент проголосував за новий закон про освіту.
Але важливо, що сьогодні є спільна консолідована позиція уряду і Парламенту про те, що освіта має бути тою галуззю, в яку держава має вкладати після оборони найбільше. Закон передбачає, що 7% від валового внутрішнього продукту буде передбачатись на освіту, що мінімальна заробітна плата вчителя не може бути меншою 3 мінімальні заробітні плати. Закон про освіту вносить дуже суттєві зміни в існуючу систему освіти і на роки буде регулювати цю галузь.
Наступного року нардеп пообіцяв посприяти у виділенні державних коштів на перекриття даху в новому корпусі Снятинської школи та над одноповерховим корпусом у Джурові. Найдавніший фестиваль академічної музики в Україні відбувся в Коломиї. 30 років поспіль місто над Прутом вшановує пам'ять свого земляка, композитора Анатолія Кос-Анатольського. Щороку до Коломиї приїздять найкращі музиканти та вокалісти з усієї країни. Родзинкою цьогорічного ювілейного фестивалю став виступ народного артиста України, героя України, академіка та видатного композитора сучасності Мирослава Скорика. Він презентував публіці авторський концерт джазової музики «Приємна прогулянка до Коломиї» за участю Академічного молодіжного симфонічного оркестру «Академія Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка». Наші журналісти підготували для вас огляд 3 днів фестивалю.
Анатолія Кос-Анатольського називають композитором щасливої долі, адже у його доробку близько півтисячі музичних творів. Митець пропагував західноукраїнське мистецтво. Народився в Коломиї, тому саме столицю Покуття вважав центром Європи, пригадує вдова композитора Надія Кос. Пані Надія щороку намагається приїхати на фестиваль. Зізнається, вражена тим, з яким палким ентузіазмом готуються до фестивалю у рідному місті композитора.
Ім'я Коса-Анатольського об'єднав дуже багато музикантів і дуже багато подій відбулося за цей час 30-річної давності. Тут були дуже визначні особистості, які відійшли уже, на жаль, у вічність. І я хочу теплим словом згадати спонсорів, особливо пана Ткачука, який відійшов, мені сказали, у вічність. Бажаю, щоб фестиваль цей 30-й прийшов так, як завжди, дуже тепло.
Фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського – це найдавніший фестиваль академічної музики в Україні, каже начальник міського відділу культури Уляна Мандрусяк. За 3 десятиліття бувало по-різному. Часом не вистачало фінансування, але навіть не мали на гадці скасувати проведення фестивалю.
Це подія, вже велика подія, і не тільки для Коломиї, а для України, тому що це найдавніший фестиваль класичної музики в Україні.
До нього ми особливо готувалися, і він вийшов дуже різноманітний, різнотематичний.
Вперше фестиваль відбувся 29 листопада 1986 року. Допомагає фестивалю жити впродовж трьох десятиліть Коломийська міська рада, Національна спілка композиторів України. Увагу приділяє і Міністерство культури України. Не залишилась осторонь і Івано-Франківська облдержадміністрація, запевняє начальник управління культури, національностей та релігій ОДА Володимир Федорак. Адже Коломийський фестиваль Коса-Анатольського – унікальне явище на Прикарпатті та й в Україні загалом. Тому добра традиція вшановувати композитора у рідному місті має продовжувати ще не одне десятиліття.
Унікальність цього фестивалю в тому, що на фестивалі можна побачити найкращі, скажімо, концертні виступи окремо взяті, які були в попередніх роках, а також нові. Тобто кожного разу якась цікавинка, з якою приїжджають учасники цього фестивалю.
30-й фестиваль розпочали міжнародною науковою конференцією. Її заключний етап провели в Коломиї. Науковці з усіх куточків України та з-за кордону обговорювали творчість українських композиторів, зокрема і Кос-Анатольського. А вже ввечері відбулося урочисте відкриття фестивалю.
Ми маємо сподівання на те, що фестиваль буде жити. Нам дуже хочеться цього. А тому я сьогодні маю за честь 30-й ювілейний фестиваль імені Анатолія Коса Анатольського вважати відкритим.
Першого фестивального дня для коломиян виступає камерний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії «Гармонія Нобеле». Цей колектив є постійним гостем фестивалю, каже керівник оркестру, заслужена артистка України Наталія Мондрика.
Це прекрасно, це чудово. Анатолій Йосипович був дійсно видатною постаттю в нашому українському мистецтві в цілому, і музикознавець, і композитор, і викладач. І я ще добре пам'ятаю його, десь застала, ми так десь перетнулися, я тоді ще була, правда, дитина.
Щороку активно долучаються до фестивалю і викладачі та учні Коломийської дитячої музичної школи номер 1. До цього концерту готуються впродовж усього року, каже директор музичної школи Богдан Іванчук.
Ні одного фестивалю, я скажу це точно, що не відбувався без музичної школи. Завдяки цьому фестивалю, я хочу сказати, дуже багато дітей вибрали професію музиканта.
Минулого навчального року 14 вихованців закладу отримали стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського. Її започаткував син композитора Адріан Кос. Він, побувавши на минулорічних фестивалях, вирішив відзначити найбільш майстерних вихованців закладу. Серед них Соломія Бійовська. Дівчинка грає на флейті і закохана у музику, а стипендія стала ще одним стимулом для інтенсивної праці над собою.
Це для мене дуже велика честь. Це Якесь таке мистецтво, мені дуже це сподобалось. Я хочу в майбутньому теж стати музиканткою.
Учні першої музичної школи ретельно готувались до свята, виступали як колективи, так і солісти. У репертуарі, звісно ж, і твори композитора.
За часи історії фестивалю існування були роки, коли було дуже складно в державі і в матеріальному плані не було таких коштів запросити поважних гостей. І в ті роки школа, власне, на своїх творчих таких, скажімо, потенціалі фестиваль жив і продовжував життя.
Другий фестивальний день завершили концертом Олександра Козаренка «Шевченкова різдвяна літургія», присвячений пам'яті Сергія Козлова за участі Галицького камерного академічного хору та народного артиста України Богдана Козака. Третій день фестивалю присвятили творчості композитора Мирослава Скорика. Герой України, народний артист України та видатний композитор сучасності особисто приїхав до писанкової Коломиї. У нашому місті не вперше, а на фестивалі втретє. Каже, саме завдяки таким заходам українська академічна музика живе, а творчість наших композиторів стає популярною, хоч і для вузького кола поціновувачів академічного мистецтва.
Я Коломию відносно добре знаю. А фестиваль мені все дуже подобався, так що я пам'ятаю всі мої приїзди на фестиваль. Побажаю, щоб все ж таки 30-й не був останнім, щоб все ж таки він продовжував. Хоча я розумію, наскільки то трудно робити в наш час. Ну, але ми бачимо, що як є такі ентузіасти, як Олександр Володимирович Козаренко, то що надіємося, що все ж таки він буде продовжений.
А солісти інструментального ансамблю «Леополіс» виконали твори маестро для усіх присутніх.
Кожен фестиваль взагалі, скажімо, доживає до такого, в даному випадку поважного віку, 30-й раз, 30-й рік. І дуже приємно, що є можливість грати на такому фестивалі в такому чарівному місті Коломий.
Постать Коса-Анатольського – це визначна особистість, і вона мене пов'язує з моїм вчителем Олександром Тищенком, який був свого часу директором спеціальної музичної школи імені Соломії Крушельницької, багато розповідав мені про цього видатного композитора. І, звичайно, на слова Івана Франка «Ой, ти, дівчино, з горіха зерня» не тільки співають і грають. У мене є прекрасний варіант для віолончелі і фортепіано. Тобто для мене це величезна дійсна подія бути знову в Коломиї і вже бути присутнім на такому визначному фестивалі.
Завершили фестиваль концертом джазової музики «Приємна прогулянка до Коломиї» авторства Мирослава Скорика та за участю самого маестро. Незважаючи на такі насичені мистецькі вихідні, не надто багато коломиян відвідувало творчі вечори фестивалю. Ольга Гереджук, Андрій Герещук, Сергій Угрин, Сергій Гурмак. Події НТК.
Одразу три заходи відбудуться цього тижня в мистецькому центрі «Світовид». 6 грудня о 15 годині запрошуємо на презентацію книги Наталі Тарковської «Лічниця народу. Культуротворча роль природолікувального закладу доктора Аполінарія Тарнавського в Косові на Покутті 1893-1939 років». На презентацію приїде авторка дослідження Наталія Тарковська, аспірантка Академії Ігнатіум Краків, яка займається історією та культурою польських лікувальних закладів на території Галичини. Вестиме презентацію Войцех Янковський, відомий польський журналіст, кур'єр Галіційський. Захід відбувається в рамках зустрічей Галицького клубу. 8 грудня о 15 годині презентація книжки Тадеуша Ольшанського «Колись у Станиславові», яка в Польщі розійшлася накладом понад 25 тисяч примірників. У окремому розділі книги «Слава Коломиї» автор сягає давніх часів заснування міста та легендарного князя Калмана, проводить читача історичними стежками до 19 століття, описує нафтовий бум, згадує загадкову коломиянку Анну Чіллох, відому на всю Європу цілющим еліксиром, іронізує з англійців з Коломиї та розкриває зниклий єврейський світ покутського містечка. І 9 грудня о 15 годині відбудеться відкриття фотовиставки коломиянина, тепер івано-франківця, фотографа і журналіста телерадіокомпанії «Третя студія» Володимира Гарматюка «Україна на шнурку. Ukrainian Style», яка присвячується 25-й річниці незалежності України та 775-річчю першої літописної згадки про Коломию. А також презентація оповідань польської поетеси Галини Посвятовської «Розповідь для друга» та «Знайомий з Котора» в українському перекладі Володимира Гарматюка. Все це в Світовиді на бульварі Лесі Українки в Коломиї. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.